Ми так сітки робили тут поруч, на наметі в тому числі. А коли почалась повномасштабна, потреба в них дуже-дуже-дуже збільшилась, просто дуже збільшилась. І ми, як то кажуть, задіяли волонтерів, групи, наших жіночок, котрі плетуть, як у самому Харкові в кількох районах, так і селище Коротич, Станичне, Старовірівка, Караван, Федорівка, Перекіп, Мала Іванівка, Велика Рогозянка. Боже, щоб нікого не забути, <laughs> це далеко не всі, це я назвав тільки третину. Збираємо донати. Важко. Єдине, що у нас просто багато людей знають, тому ми якось е, збираємо. Але ж дуже-дуже обмежені по зборам. І це впливає дуже сильно на наші можливості виробничі. Зараз особливо е, загостренням на харківській лінії сіток потрібно просто покривати кілометри. Причому хочу сказати, дивіться, багато хто вважає, що сітки робляться так, для успокоєння нервів, що вони насправді не потрібні. Але ж вони дуже потрібні, бо вони дійсно скривають від ворожого ока. І якщо позиція навіть визначена, що точно ворог знає, що тут є по кому стріляти, то він просто не бачить під сітками. Він точно не знає, в що він влучив, по це місце чи в щось, або в когось. І це дуже зберігає життя, зберігає техніку. Це дозволить перемогти ворога і повернутися додому живими та здоровими, що дуже важливо. Національна гвардія, вона була тою збройною силою, котра не полишила своїх позицій двадцять четвертого лютого, котру дуже активно йшли люди, і я сам особисто направляв і в одну, і в іншу підрозділи. Ну ось. І котре дали відсіч, то вони були серед тих підрозділів, котрі дали відсіч, що зупинила навалу. Національна гвардія – це ті люди, яким треба допомагати. Бо <laughs> і це дуже важливий фактор.